Вітаю на каналі Domtexnik. Пропонуємо вашій увазі зовнішні двері від торгової марки Straj, серія Proof. Це лінійка розроблена спеціально для використання в приватних будинках з урахуванням впливу навколишнього середовища. Короб тут утеплений, наповнення мінеральна вата ізовер. Внутрішня частина коробки виконана із холоднокатаної сталі один і вісім міліметрів із наповненням пінопласт для утворення додаткового терморозриву. Металева частина коробу виготовлена з гнутого профілю товщиною один і вісім міліметрів. Спінений П В Х не проводить холод, завдяки чому утворюється основний терморозрив у коробці. Поріг виготовлено із нержавіючої сталі. Полотно має такий конструктив. Зовні сталевий оцинкований лист товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра та зносостійка фарба. Зсередини лист холоднокатаної сталі товщиною один і два міліметри, М Д Ф-плита з покриттям П В Х. Наповнення полотна – це щільний та міцний екструдований пінополістирол. Каркас полотна виготовлений з холоднокатаної сталі півтора міліметри, який створює міцну конструкцію. Склопакет додає світла у вашу оселю та майстерно виконана ковка. Ці двері вже зараз ви можете замовити і придбати, перейшовши за посиланням в описі на сайт нашого магазину. Замовляйте двері, і ми вчасно доставимо та професійно встановимо їх у вашій оселі. Дякуємо за перегляд відео, коментар та вподобайку. Domtexnik. З комфортом проходити крізь стіни.